Вітаю всіх у реформованому мисленні. Скажіть, як ми уявляємо собі справжню духовну битву? Сьогодні ми поринемо в одну з найдраматичніших сцен усієї християнської літератури. Це бій християнина з Аполліоном у долині смирення з книги Джона Баньяна «Подорож пілігрима». Повірте, ця алегорія, вона розкриває саму суть нашої боротьби. І ось, з самого початку, це попередження, яке отримує наш герой, християнин. І знаєте, ці слова одразу налаштовують на серйозний лад. Це немов натяк, що шлях до справжнього смирення – це, ну, зовсім нелегка прогулянка. Це небезпечний спуск, де на кожному кроці чекають випробування. Отже, наш герой, християнин, починає цей небезпечний спуск. А долина смирення – це, власне, те місце, що перевіряє на міцність абсолютно кожного, хто наважиться туди увійти. Так, долина смирення – це потужна алегорія духовного випробування. Це місце, де наша гординя просто має померти. І що цікаво, навіть християнин, попри всю свою обережність, як пише Баньян, спіткнувся раз чи два. Це таке важливе нагадування, що ніхто, абсолютно ніхто з нас не проходить цей шлях ідеально. Але небезпека криється не тільки на слизьких стежках. Ні, християнин недовго залишається на самоті. На нього вже чекає зустріч, і зустріч із жахливим ворогом. І тут напруга просто злітає до небес, з'являється Аполліон, і християнин опиняється перед, без перебільшення, доленосним вибором. Його перший інстинкт – бігти, але він не може, у нього немає броні на спині. Який неймовірний символ! Відступати від віри не можна. Втеча – це гарантована поразка. Тому він вирішує стояти і битись. Просто подивіться на цей опис, це жах. Кожна деталь образу Аполліона, вона просто кричить символізмом. Його луска, як у риби, це його гординя. Крила дракона, лапи ведмедя, паща лева – усе це втілення руйнівної сили, люті, діявольської могутності. Хіба не так сатана часто і постає перед нами, величним, могутнім і страхітливим? Але Аполліон атакує не тільки вогнем та пазурами. Ні. Його перший удар по розуму та вірності християнина – це боротьба за істину. Битва починається не з меча, а зі слів. Аполліон каже: «Ти мій, ти втік від мене». Він пред'являє на нього права, як на свого колишнього раба. Але християнин відповідає істиною з Писання, по суті, цитуючи послання до римлян, бо заплата за гріх – смерть. Він визнає своє минуле, так, але повністю відкидає владу гріха, бо знає, ця служба веде лише до вічної загибелі. І ось тут, дивіться, яка зміна тактики. Коли погрози не спрацювали, Аполліон переходить до солодких обіцянок. «Повертайся, я дам тобі все». Але християнин непохитний. Чому? Бо він уже присягнув на вірність новому царю, і цей завіт для нього священний. У цих словах вся глибина його посвяти.
Для християнина повернутися назад – це не просто слабкість чи помилка. Ні, це зрада. Він зв'язаний священною клятвою зі своїм Спасителем, і порушити її означає заслуговувати на найвищу кару. А це, мабуть, остання і найпідступніша спокуса – посіяти сумнів у самому серці віри. Ворог нашіптує: твій Бог слабкий, він кидає своїх помирати, а от я, я своїх рятую. Це ж пряма атака на віру в Божу доброту, в його всемогутність. Але відповідь християнина сповнена такої глибокої віри. Він повністю переосмислює страждання. Це не доказ Божої слабкості, ні, це випробування вірності, яке веде до вічної слави. Він дивиться на все з перспективи вічності, а не тимчасового комфорту. І от, коли спокуси зазнали краху, Аполліон знову змінює тактику. Тепер битва стає глибоко особистою. Він переходить від загальних фраз до дуже конкретних, болючих звинувачень. Це просто блискуча ілюстрація сили дьявольської атаки. Аполліон, наче прокурор на суді, перераховує реальні гріхи і падіння християнина. Він б'є по минулому, щоб знищити теперішнє. І знаєте, що найстрашніше? Усе це правда. То що ж робити, коли ворог говорить правду? І ось ми підходимо до ключового моменту, до реакції християнина на цей шквал правдивих звинувачень. Він не заперечує, він навіть не намагається виправдатися. Це кульмінація, який шокуючий момент. Християнин не просто не заперечує, він погоджується з кожним звинуваченням. Він повністю відмовляється від будь-якої спроби покластися на власну праведність, бо глибоко розуміє, що її просто не існує. Ось вона, переможна відповідь. Це серце Євангелія. Надія християнина не у власній досконалості, якої немає, а в безмежному милосерді та прощенні його царя. Це і є виправдання вірою. Ми стоїмо не тому, що ми щось зробили, а завдяки тому, що Христос зробив для нас. Ось у цьому і є вся суть Євангелія. Наша перемога не у самовиправданні, а в благодаті. Ми стоїмо твердо не тому, що безгрішні, а тому, що наші гріхи прощені кров'ю нашого князя. Саме це виправдання вірою і дає нам силу вистояти в будь-якій духовній битві. Знаєте, ця історія – це ж не просто стародавня алегорія, вона ставить дуже глибоке питання. Коли звинувачувач наших душ приходить і нагадує про всі наші гріхи, про всі наші невдачі, на чому ми будуємо свій захист? На хиткому фундаменті власних сил чи на непорушній скелі прощення, яке дароване нам нашим царем?